Друзі, привіт! Як користуватись автопілотом Runferry на українській прошивці? Вставляємо акумулятор в кораблик. Завжди перші дії починаємо з пульта. Включення і виключення завжди з пульта. Наголошую. Включення тут, вверх. Якщо у вас щось буде не так, тобто пульт вам підкаже. Ви включаєте, і він пише: газ не скинуто. Він має бути вниз, цей має бути вверх. Тобто всі тумблера верхні мають бути вверх. Крутілки проти годинникової стрілки викручені. Це вниз опущено, цей він підпружинений, він завжди в будь-якому випадку в центрі буде. Включили пульт. Тепер включаємо кораблик. Нічого на пульті не нажимаємо, поки не пропікає кораблик. Тепер він пропікав, відповідно, все вже файно. Що за що відповідає? Включення-виключення світла. Ось цим тумблером вправо. От зараз я виключив діоди. Ще раз включив діоди. Далі. Це є газ. Це є поворот вправо-ліво. Також цим можна газувати і задня передача. Ось. Але я завжди раджу, цим собі зафіксували газ, а цим собі підрулюєте. Йдемо по порядку. Цей тумблер, вигрузка бункера. Зразу індикація діодів, що бункер відкритий. Закритий бункер. Це є понижена передача на автопілоті і в ручному режимі. Цим також можна бункер відкрити. Цей ні за що не відповідає. Цей самий головний тумблер. Перший режим ручний, другий режим запам'ятати точку і третій режим пам'ять. Е, відправити. Перепрошую, відправити. Цей ні за що не відповідає. Їдемо далі. Кораблик включений. Можемо поставити його на воду. Все працює. Так, закриємо шторку. Починається дощик. Постараємося чим пошвидше. Відпливаємо від берега метрів десять-п'ятнадцять. Ось. Відпливаємо на таку дистанцію. Зафіксувати нульову точку. Ноль – це завжди дім. Наголошую. В друге положення і точка номер нуль. Збережено. Переходимо в ручний режим і пливемо шукати робочі точки.
Блін, дощик починається, ай не файно. Ну, образно. Зупиняємо. Знайшли першу точку, друге положення. Вибираємо точку номер один. Зафіксувати. Збережено. Переходимо в ручний режим, шукаємо другу точку. Наприклад, знайшли. Друге положення. Точка номер один, точка номер два. Зафіксувати. Ой, не було видно. Ось. Точка номер один, точка номер два. Ось. І вправо. Зафіксувати. Зберегти. Виходимо. Шукаємо точку номер три. Ну, наприклад, знайшли. Друге положення. Перша, друга, третя. Зафіксувати. Збережено. Зафіксовуємо, відправляємо завжди стіком вправо. Значить так. Точки в нас збережені. Все, тепер ми можемо відправити його додому, там, де ми зафіксували нуль. В нижнє положення, в третє. І він навіть сам йде додому. Навіть не треба нічого було нажати. Ось він йде додому, підпливає. Є. Прийшов додому. Пульт вам прос-, просигналізував. Так. По значеннях. Це дванадцять, це спутники. Більше їх не може бути і менше теж. Ну, від десяти спутників тоді починаєте працювати з кораблем. Не знаю, зараз наведусь так, щоб було видно. Перше дванадцять. Далі. Сила сигналу сто відсотків. Заряд кораблика дванадцять і чотири вольта. Заряд пульта п'ять і два вольта. Режим очікую. Тобто він зараз в автопілоті. Зараз ручний режим. Ось. Дистанція три метри. Точка нульова. Сектор перший, глибина два десять. Глибиноміром, щоб користуватись, нажимаєте просто Up. Ось. Відповідно, даєте маленьку швидкість. Це навіть забагато. І пливете шукати щось. Зараз я знаю, де тут є нерівності. От зараз іде спад, два сорок. Ось. І зараз будуть на дні камні лежати. Зараз буде пригати глибина.
Якщо я по них попаду, надіюсь. О. Ось. Оце камні, це я знаю точно. Трошки промахнувся. Тому що тут є острів посеред озера. Я знаю, що тут є камінчики. Ось зараз знову мають бути. Але вже більше, по ідеї. Ось. Ось вони, накидані. два тридцять, два сорок пригає. Тобто щось на дні є не так. Вийти за глибиноміра. Down. Відправити на нуль, нижнє положення і в сторону. І він пішов додому. На нульову точку. Зараз він прийде додому. Так, точки у нас зафіксовані. Ручний режим. До берега його підганяємо. Відповідно, загружаємо і відправляємо на точку. От, наприклад, зараз ми починаємо його з берега ставити на воду. Ось. Так от. Третє положення, відправка. Вибираємо точку. Ось, точка номер один. п'ятдесят один метр дистанція пише. Точка номер два. шістдесят метрів дистанція пише. Точка номер три. сімдесят три метри дистанція пише. Виберемо третю. Відправити. Один раз в сторону. Все, він просигналив, він пішов на точку. Чекаємо, поки він запливе туди і назад. Помаленьку відходить від берега, підходить до точки помаленьку і так само розвернеться помаленьку і набере швидкість. Це все відбувається підхід-відхід до точки десять метрів. Ось він прибуває на точку. У нас пише дистанція. Ось писало два метри, трошки запізно показав. Тепер шістдесят два він зараз вигружається, розвертається і дистанція починає зменшуватися. Ось. Пішла дистанція в меншу сторону. Значення. п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят. Ось він прямує до нас. Він вже на під'їзді.
Прибув. Дистанція нуль метрів. Кораблик прибув на домашню точку. Включаєте тоді ручний режим, підпливаєте до берега, загружаєте наступну снасть. Ось. Зараз ми розвернемо його. Загружаєте наступну снасть, ну, образно з берега ви це все зробили, пустили, поставили кораблик на воду, трошки відплили за ваші жилки, щоб жилки вже заходили в воду, щоб він вам не пішов зараз в сторону. Відплили за жилки, тоді відправка, вибираємо точку номер один сорок два метри, наприклад, і в сторону. Один раз правим стіком. О, зашвидко я зробив. Вибираємо точку номер один, на пів секундочки треба затримувати. Все. Він з команду зрозумів, до точки. Ось, дистанція зменшується до точки, скільки він підходить. дев'ятнадцять, десять, ось він скинув швидкість. Вигружається. Тепер розвертається і прямує додому. Дистанція зменшується. При підході зараз до домашньої він скине швидкість. Ось він прямує додому. Все, прибув додому. Якось так. Звертайтеся.